Чи я поганець за те, що відмовляюся змінити дату симуляції пологів заради свого чоловіка? Всім привіт! Загалом ми з чоловіком 27 років жінка і 35 років чоловік. Сперечаємося з приводу стимуляції моїх пологів. У мене діагностовано вовчак, і він викликає безліч ускладнень під час вагітності. 4 роки тому, коли я була вагітна нашою першою дитиною, було дуже важко, і пологи були травматичними. За 5 днів до передбачуваної дати пологів у мене виявили прееклампсію, через що довелося стимулювати пологи. Трішки загуглила, прееклампсія – це патологія, яка через підвищення артеріального тиску разом із збільшенням кількості білка в сечі може призвести до серйозних ускладнень від пошкоджень деяких органів і аж до смерті матері та дитини. Пологи тривали 4 дні. Двічі ми з малюком ледь не померли і зіткнулися з цілою низкою ускладнень. На четверту добу мені зробили кесарів розтин, тому що після 8 годин потуг дитина не виходила. На щастя, наш син народився здоровим. Також ще таке уточнення: згідно з описом стимуляції пологів, вони можуть тривати до 4 днів, але не весь час у жінки перейми. Зараз ми чекаємо на другу дитину, і через мою вовчанку фахівець сказав, що слід стимулювати пологи на тиждень раніше зазначеної дати. Це звичайна практика для жінок з вовчанкою, оскільки ризик розвитку прееклампсії у нас підвищений. Моя дата 21 лютого. Це означає, що стимуляція прийде на 14 лютого, на День Святого Валентина. Чоловікові ця ідея зовсім не сподобалась, тому що він працює в ресторанній індустрії, і 14 лютого – це завантажений день. Він хоче працювати у цей день, так як зможе заробити додаткову пару сотень доларів. Ми з чоловіком жодного разу не відзначали День всіх закоханих, так як він завжди виходить на роботу в цей час, замість того, щоб провести час зі мною. Загалом я заявила чоловікові, що не збираюсь переносити дату стимуляції тільки заради того, щоб він міг спокійно відпрацювати зайву зміну. Він відповів, що збирається обговорити дату з моїм лікарем, тому що не розуміє, чому я не можу почекати всього лиш один день. Нагадаю, що під час першої вагітності прееклампсію діагностували на 5-й день до пологів. Це сталося у понеділок на плановому огляді, і я задаюся питанням, що б було, якби це сталося на кілька днів раніше, оскільки в ті вихідні у мене вже проявлялися симптоми. Я намагаюся пояснити чоловікові, що для мене і дитини безпечніше не чекати, особливо з огляду на ускладнення при перших пологах, і як перша вагітність вплинула на моє здоров'я. Ця вагітність теж досить сильно позначилась на моєму стані, тому мені будуть робити кесарів розтин і заодно перев'яжуть маткові труби, оскільки, на думку лікаря, третя вагітність буде занадто небезпечною. Але навіть з усіма цими аргументами чоловік вважає, що те, що я призначила кесарів розтин на один з найбільш завантажених днів, коли він міг би заробити купу додаткових грошей, це дурниця, і що я контролюючий поганець. Я запитала його, що він буде робити, якщо в мене просто трапиться передчасні пологи. Його відповідь: не почнуться, і ти так не зробиш, тому що мені потрібно працювати, так що тобі доведеться пошукати.
Я все продовжую йому пояснювати, що наша з малюком безпека важливіша за звичайний робочий день. Вчора я розлютилася на нього і сказала: я не буду змінювати призначену дату, і якщо ти вирішиш піти на роботу і пропустиш народження нашої дитини, то це твоя проблема. Якщо ти пропустиш народження нашої дитини, я не впишу твоє ім'я в свідоцтво про народження, а цей шлюб можеш вважати закінченим. Я визнаю, що це було по-свинськи з мого боку, але я втомилась від того, що він поводиться так, ніби робота важливіша за нашу з дитиною безпеку. Чи я поганець за те, що не хочу переносити дату на один день пізніше призначеної? Едіт, пояснюю непорозуміння. У мене заплановано кесарів розтин, а в пості назвала це симуляцією. У мене буде кесарів розтин через ускладнення при перших пологах, коли ми намагалися провести тільки стимуляцію, тому що тоді це погано закінчилось. Коли була призначена дата пологів 21 лютого, ще до плану з кесаревим розтином, чоловік сказав: «О, добре, тоді я все ще зможу відпрацювати в День Святого Валентина». А коли я пожартувала у відповідь, що дитина потенційно може народитися на тиждень або два раніше, він відповів: «Краще, щоб ця дитина залишалася всередині до 15 лютого, тому що мені потрібно працювати». Так що навіть якби я могла зробити це на день або два раніше, він все одно був би проти. Проблеми з тим, щоб перенести дату на 15 число, полягає в тому, що під час першої вагітності у мене почалися проблеми через симптоми прееклампсії десь на тиждень до дати народження. Але плановий огляд був у понеділок за 5 днів до дати, і тоді його не могли призначити заздалегідь, у п'ятницю або в суботу. Всю цю вагітність у мене були проблеми із здоров'ям через вовчанку, тому лікарі за мною дуже уважно спостерігають. До речі, я б насправді не стала прибирати ім'я чоловіка зі свідоцтва про народження. Я була просто дуже засмучена і розчарована ним через все. І навіть погрожувати розлученням мені було неприємно, але коли він більше цікавиться роботою, ніж нашою безпекою і здоров'ям, важко не бути настільки засмученою. До речі, день народження нашого сина 16 грудня, і оскільки це дуже близько до Різдва, я завжди влаштовую йому святкову вечірку в перший тиждень грудня, щоб не було проблеми через близькість дня народження до новорічних свят. А потім ми з сином відзначаємо окремо в день його народження. Так що він не відчуває себе обділеним через те, що ділить свій день народження з Різдвом, і ніби у нього відразу 2 дні народження. Я б зробила те ж саме і для другої дитини. Вердикт Reddit – не поганець. Коментарі. Не поганець, і, чесно кажучи, найбільше мене тут вражає, що він сказав, що буде розмовляти з твоїм лікарем, щоб змінити дату, ніби ти маленька дитина, і при цьому ти контролююча. Думаю, він дуже нервує з приводу появи другої дитини. Можливо, у вас недостатньо грошей, що він прийняв це без проблем. Якщо він тільки не повний ідіот, він, звичайно, розуміє, що ти не можеш наказувати своєму тілу, коли починати пологи. Знаю, тобі зараз, напевно, дуже страшно. Мені здається, ти зробила багато різних заяв або ультиматумів, але я не впевнена, чи готова ти йти за ним до кінця. А це дуже ускладнює будь-яке обговорення. Чи є хоч якийсь шанс перенести дату на 13 число?
Якщо це не зашкодить здоров'ю малюка. Якщо ні, то ні. У будь-якому разі не поступайся. Але, схоже, зараз у вас дуже напружена ситуація, і, можливо, він просто поводиться як поганець. Я не знаю. Однак, якщо він хоч трошки піклується про тебе і твою сім'ю, я сподіваюсь, він подбає про твоє з дитиною здоров'я. Бажаю успіху в спробі обговорення. Як ви могли б знайти вихід з цієї ситуації? Не поганець. Благополуччя тебе і дитини понад усе, але тобі, можливо, варто розглянути 12, 13 або 15 число з іншої причини. День народження у свято може бути проблемою для деяких. Можу уявити, як їм буде складно влаштовувати вечірку у свій день народження, коли вони виростуть, якщо їх день народження випаде на День Святого Валентина. Для тих, хто каже перенести дату раніше або пізніше, не завжди можна змінити дату кесаревого розтину або стимуляції, якщо мова йде про неї, через графік лікаря та або розклад лікарні. Мій лікар призначив мою операцію за півроку. Наприклад, сьогодні вони записали б на 6 травня, а завтра вже на 7 травня. Якби завтра ти вирішила, що хочеш 6 замість 7, було б вже пізно, день був би вже зайнятий. Величезна ймовірність, що вони не зможуть це провести. Хоча це не неможливо, але вкрай малоймовірно, щоб лікар зробив плановий кесарев розтин у суботу, але ніяких шансів, що тебе залишать на неділю. Чесно кажучи, обидва ви поганці. Мені здається, у цій ситуації обидва вчиняють дуже імпульсивно. Я розумію чоловіка, що він хоче заробити трішки більше грошей, тому що коли народиться друга дитина, потрібно буде дуже багато за що платити, і він хоче, щоб у них був трішки невеличкий запас по грошам на майбутнє. І також я розумію жінку, тому що вона переживає за своє здоров'я і за здоров'я дитини, і ставить це в пріоритет. І в цій ситуації мені здається, що і поганців як таких немає, але і не поганців також ніхто не хоче входити і розуміти один одного. Я б все-таки спробувала обговорити з лікарем, чи можливо перенести дату пологів десь на 12 чи або 13 число, щоб чоловік міг бути на пологах, а потім залишити на один день її в лікарні. Я думаю, чи її мати, чи хтось зможе прийти, якщо їй потрібна буде допомога, а скоріш за все їй потрібна буде допомога, так як це кесарев розтин. Якщо є така можливість, щоб хтось з нею був, хтось міг їй допомагати, тоді так. Якщо немає такої можливості, то потрібно нормально поговорити і пояснити чоловікові, хоча вона йому пояснювала, незрозуміло, що робити в такій ситуації. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я погана, що закінчила свій 25-річний шлюб, тому що чоловік з'їв мій шматочок тортика. Мій чоловік, 48 років, організував для мене, 46 років жінка, поїздку-сюрприз на нашу 25-ту річницю весілля. Я була просто в захваті. Справа в тому, що до цього ми деякий час багато сварилися, аж до того, що 3 місяці спали у різних кімнатах. Я подумала, що це буде поїздка у дусі оживити наш шлюб. Особливо тому, що ми нарешті знову нормально розмовляємо і навіть вже пару разів усамітнювались. Здавалось, все йде на краще. Дорога зайняла 4 години. Я була Просто в передчутті. Коли я усвідомила, куди саме ми їдемо, то моя радість трохи згасла, тому що в цьому місці ми були вже багато разів, але я все одно була в очікуванні чогось хорошого, тому що в долині Шенандона ми вже провели кілька річниць, і всі вони були просто чудовими. Крім того, цього разу мені не потрібно було нічого планувати, сидіти в машині і просто насолоджуватись. Ми прибули в чистенький готель, добре виспались перед довгою поїздкою по трасі Skyline, дорога з дуже красивими видами. Я була натхненна і готова милуватися фарбами осені, триматися за руки і ділитися спогадами. За руки ми особливо не трималися. Чоловік кілька разів взяв мене за руку, але відсторонився, коли я хотіла зробити те саме. Ну, він завжди не те, щоб дуже любив усі ці ніжності, хоча це було б мило. Проте він спакував із собою обід і добре підготувався до поїздки, тож тут скаржитись не буду. Коли ми прибули в інший готель, це виявилось місце, де ми вже одного разу зупинялися і поклялися, що ноги нашої там більше не буде. Але чоловік пояснив мені, у чому справа. Він просто не знав, що йому робити, так як зараз розпал сезону, і не так багато вільних місць доступно для бронювання. Що ж, не найромантичніший куточок, але ми бували і в гірших місцях. До цього моменту мій настрій вже трохи впав, тому що я думала, що ця поїздка була продумана, а не запланована в останню хвилину. Гаразд, йдемо вечеряти. Куди? Ну я не знаю. Обери сама. Вже роздратована, я скоротила список доступних ресторанів до 3. Чоловік вибрав один із них. Вечеря пройшла в мовчанні, але було смачно. Я замовила банановий чизкейк на винос. Чоловік теж взяв один. Ми повернулися в готель, де я спробувала проявити трохи ініціативи щодо інтиму, але чоловік вже зголоднів. Тож замість цього ми відкрили один десерт на двох. На годиннику 10 вечора. Чизкейк досить солодкий. Я з'їла трохи і сказала, що для мене це вже занадто, тож я більше не хочу. Чоловік доїв свій шматок. Кекс по-швидкому, я на бік. Не ідеально, але добре. Ми обоє втомилися, це був довгий день. Я прокинулась, заварила собі кави і захотіла з'їсти вчорашній чизкейк на сніданок, але не змогла його знайти. Там була тільки одна порожня коробочка і одна коробочка з малесеньким шматочком. Я відчула, що божеволію, копаючись у цьому крихітному холодильнику. Чоловік сказав: "Ну, ось він", і посміхнувся. Я почала злитися, бо він хихикає, а я хочу свій торт. Чоловік додав: "Ні, все на місці. Я зголоднів вночі, тому відкрив другий чизкейк і з'їв його весь. А той, що ми вчора почали, ось він. Так, ось він, але тільки шматок від нього і навіть не цілий". І я просто вибухнула. Я втомилась прикидатися, ніби мені і крихти вистачить. Крихти в порожній коробці. Цей момент ніби стали символом того, що я отримую в цілому шлюбі, залишки і недоїдки. Після того, як я дбала про цього чоловіка, була його покоївкою, мамою, коханкою протягом 25 років, виростила дітей, тримала в порядку будинок, рахунки чоловіка, записувала його на прийом до чортового лікаря. Після всього цього я не отримала навіть сраний торт на річницю. Весь наш шлюб був таким. Я беру на себе всю важку роботу і отримую те, що залишається.
Ну, дякую за всі крихти, що дісталися мені за наше спільне життя. Я йому так і сказала, я заслуговую не просто того, хто не з'їсть мій торт, але збереже його і не дасть з'їсти нікому іншому, а крихти з мене вистачить. Наїлася вже досхочу. Чи я поганець у цій ситуації? Вердикт Reddit – не поганець. І ще 4 місяці до того у авторки був ще один пост, присвячений стосункам з чоловіком, тому ми його також зачитаємо. Чи я поганець, що очікую від партнера турботи про наші рахунки, поки я не працюю? Для контексту, мій чоловік, 25 років у шлюбі, сприймає наші зарплати як привід для суперництва. Кілька років я заробляла більше, ніж він, і щоразу це перетворювалось на головний привід для конфлікту. Я відчувала, ніби це знецінює мій внесок, що ранило мої почуття. За останні 5 років чоловік зробив десь удвічі більше, ніж я, не враховуючи той факт, що я покриваю сімейну страховку, нашу майбутню пенсію і фінансову подушку. Нещодавно у мене була операція з повної заміни колінного суглоба після 2 років болю, і мені було потрібно десь 6 тижнів обмеженої дієздатності. У підсумку кілька тижнів у мене взагалі не було доходу, і в результаті ми розривалися між штрафами за просрочення платежів і пенею за автоплатежі, які у нас не було можливості призупинити прямо зараз. А в цілому затримка по рахункам складала десь місяць. Ми обходилися продуктами з комори, тому що грошей на нові у нас не було. А діти думають, що я скнара і що брешу про те, що ми розорені, тому що тато заробляє гроші. Я злюся на чоловіка за його его, за це я плачу за рахунками або щось гірше. Коли я прошу допомогти з елементарними побутовими рішеннями, він завжди виправдовується. Ну я ж працюю. Я теж працюю повний день і роблю все по дому і у дворі. Якась частина мене не може позбутися думки, що це я довела сім'ю до такого жахливого стану. Але в той час мені було так боляче, що все інше було мені байдуже. Мій мозок міг концентруватися тільки на тому, як полегшити біль. У підсумку зараз минуло вже 8 тижнів з моменту операції, і мені фізично набагато краще. Але я така зла, що наш чоловік навіть не міг підтримати нас на місяць, поки я не отримувала жалюгідні копійки виплат за станом здоров'я. Всі ці розмови, які я терпіла, незручність, яку я відчувала. І що ж виходить, виявляється, мій внесок не тільки обслуговування будинку, але й від моїх 40 годин роботи на тиждень теж залежить наше виживання. Чоловік навіть не допоміг мені розібратися з рахунками, та й він ніколи цим не займався. Я завжди робила все сама і ніякого прибутку від його великої зарплати взагалі не відчуваю. Таке відчуття, що мене сприймають як утриманку, хоча я з шкіри вилажу, щоб чоловік міг хвалитися своїм статусом. Чи я погане, що злюся, що мені є за що відчувати себе обдуреною? Вердикт Реддіта – не поганець. В коментарях авторка веде себе активно, тому від неї є дуже багато всяких уточнень. Чоловік просто не займається рахунками, тому він не знає, звідки що береться. Тому нічого, крім того, що оплачується автоматично з рахунку, Не було оплачено, а чоловік продовжував купувати закуски і напої, як зазвичай, хоча банк стягував $30 понад вартість газової води через брак коштів. Я так засмучена. Чоловік ніколи не візьме справи у свої руки, але вічно поводиться так, це виводить з себе. Ми пробували використовувати тільки готівку, щоб такого не було, але чоловік брехав і використовував кредитну картку, коли йому не вистачало на бажане. Також ще у відповідь на питання, а гроші де ділися. Краще б він заначку зробив. Чоловік марнотрат. Поки я ледь ходжу, він у вересні минулого року мовляв мене купити невеликий автодом замість намету. На той момент у нас вже були фінансові труднощі, але хто б мене слухав? Я просто підписала папери замість суперечки, але після цього чоловікові знадобилася машина побільше, щоб тягнути цей причіп. Я була в розпачі. Я розуміла, що вже цього дозволити ми собі не можемо, тому відмовила. Чоловік використовував це, щоб сказати, що моєї допомоги він не потребує. Ось на що пішли ті самі гроші, лайняні фінансові рішення. Я б хотіла, щоб він просто накопичував, тоді наше життя було б іншим. Мені б не довелося постійно покривати витрати і приводити справи у порядок. І ще шматочок іншого коментаря пояснення щодо машини. Хоча я відповідаю за те, щоб усі наші рахунки були оплаченими, чоловік вирішив, що розрахунки в його голові вірніші за мою таблицю в Excel і сімейним бюджетом. Тож взяв і купив пікап, попутно посміхаючись над ідеєю скоротити деякі власні щоденні витрати. До цих двох покупок, автодома і пікап, у нас все було в порядку. Я злюся, адже ще й відчуваю себе винною, що допустила це. Я хотіла почекати літа через операцію, коли у мене оплачується відпустка, але чим більше я чекала, тим гірше мені ставало. Так що операцію позапланово провели. Це моя вина. Коментарі. Отже, ви вважаєте, що діти, до речі, чиї вони, скаржаться на брак продуктів, тому що ви не можете їх собі дозволити. І ваш чоловік з тирсою у голові нічого не запропонував для вирішення проблеми? З ваших слів, ви оплачуєте за страховку і робите накопичення. А хто зазвичай купував продукти? Чоловік взагалі за щось платить? Це явно не вся історія. Ну, або це точно фейк, бо важко повірити, що хтось серйозно залишається у шлюбі з таким поганцем. Автор, у нас спільний рахунок для виплат. Всі наші гроші на ньому, діти спільні. І так, в цій історії трохи більше усього. За 25 років накопичилось. І так, я дурепа. Але якщо чесно, коли я ділилася своїми переживаннями з родичами і друзями, мені просто відповідали: ну він же любить тебе. І я відчувала себе сволотою за те, що злюся, або якоюсь неадекватною, ніби мені потрібно все виправити. 15 років тому я вже намагалася піти від нього. Але мама нагадала мені, що це те життя, якого я так хотіла, і від цього важко відмовитись. І так, діти уже дорослі, тож від голоду не помруть. Я намагалася піти більше, ніж один раз. Навіть заповнювала папери на розлучення у 2021 році, але чоловік миттєво відмовився, і я поступилася. У минулому моя сім'я завжди була на його боці, і в результаті я відчувала себе дурною і жалюгідною, тому здавалася. Всі мої друзі – наші спільні друзі, тому їхня реакція теж була передбачуваною.
З приводу того, що один хтось накопичує в сім'ї, а другий марнотрат, це більш як адекватно, бо так і буває. Але просто потрібно нормально поговорити. Зараз мене закидають камінцями, тому що я завжди кажу, що потрібно нормально поговорити. Але в цьому і є суть. Нормально сісти, поговорити, якщо вона знає, що чоловік забагато витрачає на якісь інші речі, поставити йому ліміти по карті, не давати доступ до спільних рахунків, щоб вона відкладала гроші. Наприклад, він отримує заробітну плату, розраховувати цю заробітну плату так, там, наприклад, 30% на його особисті витрати, 30% там на продукти, 40% на, може, якісь інші платежі і плюс відкласти гроші на НЗ там або на якийсь чорний день. Він виліз на голову, а вона дозволила йому вилізти на голову, тому в результаті відбувається така ситуація, що він транжирить гроші наліво і направо, взагалі не враховує її думку і не думає про інших, він думає лише про себе. Якщо так, то я вважаю, їм потрібно розлучитися. Я розумію, що дуже там захотілося автодім або якусь машину, щоб тягнути цей автодім, але потрібно трішки мати мізків і думати, що у вас на даний момент на це немає грошей. Навіщо брати кредити або що він там вліз? Якщо він не заощаджував, то, скоріш за все, з чого він взагалі взяв цей автодім і машину. Кредит, якщо в кредит, то там скажені відсотки. Навіщо це було робити взагалі незрозуміло, і будь-яка адекватна людина цього б не зробила просто тому, що їй хочеться, хоча сам живе в боргах. А поза тортик просто був такою фінальною крапкою в цій ситуації, тому що їй вже накипіло, що він хотів зробити їй щось приємне, але в результаті, точніше, вона думала, що він хотів їй зробити щось приємне, якось їй приділити увагу, а в результаті йому було зовсім паралельно на все. Він забронював просто те, де вони їздили, нічого не продумавши заздалегідь, нічого не запланувавши, це було просто зроблено ніби для галочки. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я погане, що одягла кольорові контактні лінзи на перше побачення? Я, 24 роки жінка, познайомилася з Бредом, 26 років чоловік, у додатку для знайомств. Ми тиждень поспілкувалися і вчора ввечері вирішили зустрітися у затишному барі. Для довідки, у мене темно-карі очі, але останній рік я ношу оливково-зелені лінзи на вихід. Вони досить тонкі і виглядають природньо, навіть зблизька. Саме тому мені вони так подобаються. І я вважаю, що вони просто доповнюють мій макіяж. Для мене кольорові лінзи – це як будь-яка інша косметична річ, тому я ніколи не бачила у цьому проблеми, і вони додають мені впевненості. Побачення пройшло чудово, і ми відмінно порозумілися. У підсумку ми обоє трохи напилися, так що одне за одним призвело до того, що ми пішли до мене додому, і він залишився на ніч. Загалом наступного ранку я прокинулась раніше за нього, вирішила бути милою і приготувала йому сніданок. Ми базікали, будували плани на день, а потім він замовк і дивно на мене подивився. Я подумала, що в мене просто їжа на обличчі, але він раптом сказав, що в мене карі очі, а не зелені. Я подумала, що він жартує, тому розсміялася і відповіла, що носила кольорові лінзи і зняла їх перед сном.
Але якщо йому більше подобається моє зеленооке альтер-его, я можу надіти їх назад. Він не розсміявся, а встав і почав збирати свої речі. Я не розуміла, жартує він чи ні, тому запитала, що не так. І тут він просто вибухнув. Сказав, що я свого роду catfish і найгірший тип жінки, яка просто бреше, поверхнева і фальшива. Врахуйте, у мене нічого не зроблено з обличчям або тілом. Не те, щоб це виправдовувало його аргумент. Загалом ми посварилися, він пішов, і з тих пір ми більше не розмовляли. Catfish – це людина, яка створює фальшивий профіль в інтернеті, часто в соціальних мережах або на сайтах знайомств. Я вважаю, що контактні лінзи – це те ж саме, що макіяж або зміна кольору волосся, тому я не розумію, чому він це так роздув. Коли я розпитала своїх друзів, то дівчата сказали, що у нього явно проблеми, але деякі з хлопців заявили, що розуміють його точку зору. Мені здається, що кольорові лінзи даремно поносять, хоча це, по суті, те ж саме, що використовувати туш або накладні вії. Я просто хочу дізнатися, що думають люди про це. Реально, це прям таке велике значення має. Едіт, у моєму профілі для знайомств є фото в лінзах і без. Я ношу лінзи не постійно, а тільки коли вони підходять до мого макіяжу або настрою. Ще також коментар авторки. Мені подобаються мої натуральні очі, і я завжди вважала, що карі очі дуже красиві. Я ношу зелені лінзи дуже рідко. Вердикт Reddit майже одноголосно підтримав авторку, але є деякі коментарі проти неї. Ох він і чудо, радій, що позбулася його. Ймовірно, ще й расист або, принаймні, колорист. У кращому випадку у цього хлопця просто якісь особисті проблеми з брехунами або з його власним уявленням про брехню, які він проєктує на тебе. У гіршому ти уникла ядерного удару, тому що у нього є серйозні упередження, які він не може усвідомити або просто не хоче. Тут є чимала частина расизму або колоризму, але, можливо, у багатьох це скоріше підсвідома упередженість, ніж усвідомлена. Схоже, він отримав бажане і вирішив ефектно все підірвати, щоб більше з тобою не зустрічатися. Він знайшов такий привід попрощатися, щоб можна було звинуватити тебе і не виглядати поганим хлопцем. Це був привід. По суті, ти йому просто не сподобалась. Ти ухилилася від кулі, ця людина звучить жахливо. Напевно, він просто відчув обурення. Я це розумію, але не таку бурхливу реакцію. Напевно, він просто в захваті від зелених очей. Люди різні, багато хто судить про інших по очах, по відчуттях і енергетиці, які вони від них отримують. А з лінзами він тебе не бачить. Ймовірно, йому здавалося, що ти щось приховуєш за лінзами, очі, дзеркало душі і все таке. Моя знайома пішла на побачення з чоловіком з красивими блакитними очима, які виявилися лінзами. Вона була так розчарована, що більше не хотіла його бачити, адже саме очі спочатку її до нього притягнули. Кольорові лінзи все ж не є нормою, тому люди, швидше за все, не очікують, що колір штучний.
Не дарма кажуть, очі – дзеркало душі. Коли дивишся комусь у очі, ти ніби пізнаєш його сутність. Це не те саме, що дивитися на людину без підводки або туші. Якщо хлопець прийшов на перше побачення із зеленими очима, а потім виявилось, що вони у нього карі, моя б довіра до нього похитнулася б. Очі – це не косметика, це один з тих факторів, які можуть визначити привабливість. Інші риси зовнішності теж можуть підігравати свою роль, але очі – це щось зовсім особливе. Цей коментар було замінусовано. Хлопець образився і відчув, що його обдурили. Чому не потрібно поважати його почуття? Цей коментар також було замінусовано. А якби хлопець зняв взуття, і ти б зрозуміла, що насправді його зріст 160 сантиметрів, а не 180. Цей коментар також замінусований. Якби у нього був мікропеніс, а він би використовував протез і не сказав би їй про це до наступного ранку, як би вона себе почувала? Цей коментар також замінусовано. Скажу чесно, я не мала уявлення, якого кольору очі у мого чоловіка, як мінімум рік. Ми зустрічалися в барах або просто переспали, але ніколи при яскравому світлі, тому я завжди думала, що у нього очі темніші. Ні, сіро-блакитні, приємний сюрприз. Автор, ось-ось, навіть якщо я добре поміркую, я не згадаю, якого кольору у нього були очі. Може, він серійний вбивця, і у всіх його жертв зелені очі. Взагалі-то, схоже, він повний псих, молодець, що позбулась його. У нього серйозні проблеми. Косметичні лінзи нічим не відрізняються від фарбування волосся або макіяжу і популярні вже більше 35 років. Добре, що він відразу показав тобі, хто він насправді. Якось дивно, якщо чесно, враховуючи те, що в профілі у неї були фотографії і з лінзами, і без. Скоріше за все, він просто не гортав фотографії, і йому було все одно на неї, він просто подивився одну фотографію, ага, гарненька, окей. Можливо, він і розраховував чисто для того, щоб переспати. А можливо, і ні. А ви пишіть свою думку в коментарях по цій історії. Не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.